Хороша, дешева заміна старих радянських тракторів, про яку мало хто знає, набагато сучасніше, надійніше і, головне, дешевше. І так, хлопці, номер один Т сорок. Ми легко заміняємо сучасним, надійним, да, китайським, но який дійсно виходить і два-три сроки, то що виходить Т сорок, бабам, Кентавр сто шістдесят Б. Надійний, сучасний, з комплектацією, з фрезою, з плуга, і до нього підійде все, що лишилося у вас з мотоблока. Ю М З. Тут же, хлопці, треба щось посолідніше. Я поняв, жарти жартами, давайте по-серйозному. Легко, заміни і буде і дешевше, і по обслуживанню, по запчастях, і по тязі, і просто йому отак, отак надає Кентавр, Вася, В Р. Ну, ви щоб розуміли, проїдете в село, скажете, в мене В Р, і все, питання відпадуть. Питання відпадуть взагалі. Трьохточковий, дешевий, мало жре солярки, дешевий по запчастях і робить три роботи, що робив Ю М З. Останній, хлопці, останній М Т С. Конечно же, ваше головне питання, чим замініть М Т С, хлопці? Варіант, на самом деле, очевидний. Не всі, може, з цим погодяться, може, хтось зі мною поспорить. Ну, по суті, так воно і є. Хлопці, С Ф сто тридцять вісім дроб два Шифенг, хлопці, Шифенг С Ф двісті сорок, легко, легко, легко. Ну, виконає майже всю роботу, давайте будемо чесними. Враховуючи, що М Т З вже там сорок років, він же на колінах, а той новий, то, я думаю, воно одне на одне легко порівняється. А запчасті дешевше, обслуживання дешевше, проходить, Шифенг проходить, я думаю, сто років точно. Мінімум. Тобто ще ваші правнуки легко його на O L X продадуть. Тому, хлопці, пользуйтесь.